Всім привіт! Я думаю, ви вже зрозуміли по назві відео, яка сьогодні буде тема. Я тільки уточню, що будемо говорити про самі продаваємі або самі покупаємі трактори дві тисячі двадцять третього року і розпочнемо з дешевого сегменту і будемо підніматися поступово вище. Тобто конкретно зараз говоримо про ціни в бюджеті від двох тисяч до чотирьох тисяч доларів. Звичайно ж, самими лідерами продаж тут є мототрактори такого плану, як кентаври, файтери, зубри і міні-трактори. Це типа скаута двісті двадцятого, кентавра, зубра теж і шифенги сюди входять в цю цінову політику. Як ви знаєте, я не фанат мототракторів, але все ж таки іноді роблю обзори на цю техніку, бо вона користується все ж таки дуже сильним попитом через сукупність багатьох факторів або причин, про які теж я, до речі, розповім. Отже, що стосується мототракторів, то лідери продаж – це, мабуть, сама дешева техніка такого плану. Тобто люди купують те, що є самим дешевим. Конкретно на сьогоднішній день це є Кентавр сто шістдесят бі, а хітом або самою вдалою моделлю я б назвав би Кентавр сто шістдесят бі ен. Все це я простими словами називаю мотоблок на чотирьох колесах, і це дійсно ним і являється. Тобто техніка ця працює з саме мотоблочним обладнанням, навіть якщо його називають мототракторним, воно просто адаптоване до мототрактора. І по суті воно просто полегшує вашу фізичну працю, тобто не потрібно той мотоблок тягати в руках, не потрібно за ним ходити. Ви сіли і поїхали собі. Чому саме я не люблю цю техніку? Тому що багато людей є жертвами маркетингу, можна так сказати. Тому що більшість продавців розповідає, що цим трактором можна там обробляти спокійно два гектари, що у вас там в комплекті є фреза, плуг уже, усе інше ж навісне обладнання теж коштує дешевше, ось ви купите і будете спокійно собі радуватись. І коли дзвонить до мене людина, хоче там зубра помощніше з такою ж коробкою мотоблочною, або кентавра там з двигуном одинадцять п'ятнадцять, плюс щоб колеса були на тракторі побільше, тоді ж краще щеплення з землею, він не буде буксувати, буде все тягнути. Я, звичайно ж, поясняю всі нюанси потенційному клієнту і кажу, подивіться в сторону скаута двісті двадцятого на коробку з трьохточкою, з валом відбору потужності. Людина вислуховує всі мої аргументи, навіть погоджується, але при наступному запитанні, а що входить в комплекті, і потім по запитанням, а що коштує плуг, а що коштує фреза, що коштує сажалка, все, будь-яке бажання у них пропадає. І вісімдесят відсотків таких людей вертаються до покупки саме в той магазин, де їм все красиво розповідали, що в них все буде класно працювати, тобто з той мотоблочною коробкою.
І я розумію, що дійсно, якщо все порахувати, бюджети відрізняються. Тобто давайте так, чисто зараз швиденько, триста п'ятдесят трактор Кентавр двісті сорок з трьохточкою, сюди додаємо сімсот п'ятдесят фрезу, це вже у нас три дев'ятсот, і додаємо плужка двісті-триста доларів. У нас бюджет уже за чотири тисячі перевалив. А в іншому магазині пропонують, що правильно, за три вісімсот, три дев'ятсот все вже буде в комплекті. І трактор буде потужний, і обробить вам всі ці гектари без проблем. І далі ще цікавіше, я ж розумію, не перший рік, скажімо так, працюю. Я пропоную не купувати такий потужний трактор, пропоную трактор менший там. Пояснюю, що візьміть там кентавра сто шістдесят, на крайняк кентавра двохсотого, вам вистачить його за глаза, це буде ще дешевше, але ні, все ж таки у нас так не працює, бо те, що дешеве, це погане, значить воно буде гірше. От і все. Тим більше, хто я такий, коли тут мені в двох, трьох магазинах сказали, що беріть, все буде круто, а один хтось заявляє, що потрібно купувати зовсім інше. Тому слухають більшість, а більшість у нас, на жаль, працює по іншим законам. Так от, я хочу ще раз пояснити, щоб мене зрозуміли. На такого плану тракторцях встановлена мотоблочна коробка, в яку всунули диференціал і поставили трішечки більші чулки на полуосях. Якщо вам розповідають, що там посилена коробка чисто фізично, в оту коробочку не може влізти більша шестерня. Нічого посилити там толково не вийде. Тому купувати трактор з надто потужним двигуном не потрібно, вистачає двигуна сто дев'яносто п'ятого або одинадцять два нулі. Максимум, максимум одинадцять нуль п'ять, і то це вже перебор, скажімо так. Також звертайте увагу на колеса задні. Не потрібно там максимально великі колеса. Це теж так. Звичайно, це краще щеплення з землею, але й набагато більша нагрузка на ту коробку. Я б навіть не догружав той трактор, не перетягував ремні, хай воно все буксує, чим буде постійно рвати у вас ту коробку. Такі трактори мають право на життя, вони мають бути на ринку в Україні, але для цього абсолютно всі мають правильно пояснювати, як працювати на тому тракторі і що він може. А ці трактора можуть працювати, причому нормально працювати, в умілих руках вони взагалі працюють дуже добре, дехто обробляє ними навіть гектари. Але для цього йому потрібно допрацьовувати і мати гарне розуміння, що цей трактор може, коли він може і яким чином. Добре, якщо вам цікава сама тема мототрактора, пишіть в коментарях, я зніму більш розширене відео і розповім все більш детально. А ми рухаємось далі. Наступним самим продаваємим трактором в цьому бюджеті є шифенги. Тобто це шифенг двісті сорок в різних модифікаціях. Звичайний, з блокуванням, з блокуванням і радіатором під капотом. Вони зараз є різних варіантів в синьому кольорі, в червоному кольорі. Я вам скажу так, останні роки я взагалі не оригінальних шифінгів не бачив.
Тож все це оригінали. Якщо ви знайшли не оригінал, будь ласка, скиньте мені на Viber ссылочку, фотографії, мені теж цікаво, я хочу подивитися. Друзі, на рахунок триста п'ятдесятого шифенгу ми ним не займаємось, у нас в продажі їх зараз немає. Чому ми ними не займаємось? На те є багатенько причин, але на відео я розповідати їх не буду. Яку ж конкретно модель вам вибрати серед двісті сорокових шифенгів? Тут, дивіться, самі різниця в ціні між ними невелика, тому не бачу сенсу давати якісь поради на відео, тут вже потрібно розглядати конкретно вашу ситуацію. Наступним лідером продаж це йде Scout двісті двадцять, Кентавр двісті сорок ВР не дуже сильно від нього відстає, і на останньому місці у нас Зубр двісті сорок п'ять. Так, і хотів би сказати кілька слів щодо там всяких булатів або ще якихось непонятних написів на капоті. Дивіться, я неодноразово бачив, як на трактори Кентавр просто клеять наклейку Булат. Або на трактор Скаут клеять наклейку Булат. І навіть на Зубр теж бачив фотографії з наклейками Булата. Все це робиться теж для людей, які конкретно дзвонять і кажуть, я хочу Булат, більш нічого іншого. Їм продають Булат, але самі розумієте, що це за трактора. Я, звичайно, зараз не про всі такі трактори, але вісімдесят відсотків саме так і продається Булатів. Що ж, отже, давайте я якось підсумую, щоб вам було зрозуміло. Найбільше за дві тисячі двадцять третій рік було продано, звичайно ж, мототракторів. Далі на другому місці вже шифенги. І це я зараз взагалі кажу, не просто там в якомусь бюджеті, ні, це просто взагалі статистика, яку б я дійсно виділив окремо. Так, скаути двісті двадцять, кентаври теж продаються, але десь на рівні вже міні-тракторів там потужністю двадцять чотири кінських сили, там трьохциліндрових. А якщо ж брати конкретно в цьому ціновому сегменті, то це Кентавр сто шістдесят, Шифенг і Скаут двісті двадцять. Що ж, наступне відео вже буде про вищий ціновий сегмент. Поговоримо про трактори від чотирьох до шести з половиною тисяч. Я вирішив, що спочатку будуть ось такі вступні, а потім вже зроблю одне заключне відео. Що ж, всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.